Тривожні зміни в Міністерстві оборони не закупівлями єдиними. Днями було поширено відкритого листа до міністра оборони Рустема Умєрова щодо перешкоджання роботи Департаменту охорони здоров'я Міністерства оборони України. Зокрема, підписанти листа, а серед них бойові медики, волонтери, громадські організації, які представляють військовослужбовців, ветеранів та звільнених з полону, членів їхніх родин, застерігають від спроб тиску та намагань реорганізувати департамент. Що відбувається всередині Міністерства оборони, будемо говорити далі. З нами на зв'язку Леся Литвинова, ветеранка, співзасновниця благодійної організації «Фонд Свої». Пані Лесо, доброго вечора, слава Україні!
Вітаю. Героям слава.
А також Ірина Клейменова, бойова медикиня штурмового підрозділу Збройних сил України, позивний «Сонце». Ірино, вітання вам з вашого рідного Львова.
Вітаю.
Власне, пані Леся, до вас перше запитання. Ви є серед підписантів цього листа. У ньому серед вимог відмінити директиву про реорганізацію та повернути можливість Департаменту охорони здоров'я Міністерства оборони виконувати свої обов'язки та забезпечити прозору комунікацію. І от перше запитання, чи є якась реакція від Міністерства оборони або його очільників?
Ні, Міністерство оборони <clears throat> вирішило гратися в мовчанку. Це дуже дивна насправді історія, тому що всі очікують хоч якоїсь реакції, або особистої, або публічної, тому що дедлайн тридцять перше січня, це останній день, коли департамент працює в тому форматі, в якому він працює зараз. І ми це не перший лист.
Угу.
І це не перша комунікація. Ми вже в цьому варимось місяця три, і ми намагались зробити все, аби, аби воно не вийшло в публічний простір. Одна зустріч з паном міністром була, і одна зустріч з його замістителем теж була. На самому першому етапі. Нас запевнили в тому, що все буде добре, ніхто нічого не робить, не хвилюйтеся, департамент як працював, так і працює, ніяких організацій, ми розуміємо, але одразу після цієї комунікації все продовжилось, зайшло на якийсь абсолютно неймовірний новий рівень, і ми б дуже не хотіли писати такі листи, ми б дуже не хотіли публічних скандалів.
Пані Леся, ну от, але,
Нікому з нас це не подобається, і рішення вийти в паблік було дуже складним рішенням.
але власне, учора директорка Департаменту охорони здоров'я Міноборони Оксана Сухорукова повідомила про початок перевірок в департаменті. Чи можна це вважати такою собі своєрідною реакцією на розголос?
Е, ні, це просто <clears throat> один з інструментів, які використовуються для того, аби департамент припинив е, свою роботу. Знаєте, це е, суто такий старий совковий метод, а давайте кошмарити.
Угу.
Тому що е, самі перевірки – це не ті, не ті перевірки, яких варто лякатися. Їх там насправді зараз йде дві. Е, одну більше можна вважати не перевіркою, а підбиттям ітогів по е, одному з проєктів. І на, на цю перевірку департамент чекав, тому що е, дуже хотів показати, е, що зрушено і як воно, і куди воно йде. А друга перевірка стосується людини, яка весь час намагалась е, почати працювати в цьому департаменті одним наказом, другим наказом, е, з лікарняними, ну, там, там смішний цирк. Е, мені здається, що у Сухоруки там є вже пост роз'яснення, що це за перевірка.
Угу.
А от, е, перевірка про те, а чому у вас оцей пан полковник не працює. Тому що наказу немає на, на те, щоб він працював.
Зрозуміло.
Ну, тобто, е- це не перевірки ефективності. Паралельно з цим, прямо сьогодні Міноборони публікує е- інформацію про те, які вони молодці, вони запустили цифровізацію, цифрова картка пораненого. І за три місяці треба встигнути, щоб все всюди, всюди, всюди це було. При цьому Міноборони скромно мовчить про те, що це і зробив департамент, <laughs> який вони зараз звільнюють і знищують.
Власне, і про цю зміну разом з іншими ми поговоримо дещо пізніше, але якщо взяти загально, підписанти листа стверджують, що такі ініціативи міністер... керівництва Міністерства оборони знищують департамент. Що відбудеться, якщо департамент припинить свою роботу, принаймні на якийсь час? Як це відіб'ється на роботі медичних підрозділів, зокрема в зоні бойових дій чи на полі бою?
Дивіться, чим насправді займається цей департамент. Цей департамент молодий, йому е, трошечки більше року. До цього моменту Міноборони не мала жодного органу, який би регулював медицину у війську.
Mm.
А в догоспі... на догоспітальному етапі був повний хаос. І я думаю, що пані Ірина не дасть мені збрехати, <laughs> що хто що вміє, хто що чув, хто що бачив. Не було жодного документа, який би регулював те, що відбувається. Це стосується абсолютно всього, від навчання тактичної медицини солдатів до маршрутів евакуації до правил, згідно яким не можна одного пораненого тягати по різних лікарнях, якщо вони вміють одне і те саме. Це модульна система підходу до е, медичних закладів до, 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 до е, етапу. Це е, правила е, е, тактичної медицини, це обсяги надання медичної допомоги, які тягнуть за собою наповнення аптечок, наповнення е, медичних наплічників. Це цифровізація процесів і та сама форма сто в цифровому вигляді, картка пораненого, да, про яку сьогодні так радісно звітувало Міністерство оборони. Це процеси, які дозволяють вийти з хаоса. Деякі з них знаходяться на перехідному етапі. Зупинити це, ну, привіт, старий хаос. Е, я не, я не хочу, щоб це було.
Ну, власне, давайте і запитаємо.
І е, якщо, вибачте, я, я,
Давайте і запитаємо Ірини Клейменової. Власне, Ірино, ви приєдналися до Сил оборони на початку повномасштабного вторгнення в дві тисячі двадцять другому році, в лютому. Що змінилось і весь цей час ви рятуєте життя бійців на передовій? Що змінилося для вас, як для бойового медика, за останні роки, коли почав працювати Департамент охорони здоров'я при Міністерстві оборони України?
У першу чергу, напевно, найважливіше, у мене немає медичної освіти. І фактично таких, як я, людей, які працюють на фронті звичайними бойовими медиками, у них може і не бути е, відповідної медичної освіти, тому що це не обов'язково. Обов'язково знати протокол, яким користується цивілізований світ, і по цьому протоколу слідувати від елементарного надання домедичної допомоги до, до госпітальної медичної допомоги. Та я володію майже повним рівнем до госпітальної допомоги, тільки через те, що в мене немає там старих якихось протоколів, які, якими раніше послуговувалося Міністерство оборони, а я вчилася у людей, які користуються натівськими стандартами. І перше, що змінилося, і перші результати, які пішли після створення департаменту і набирання в нього професійних людей, це ми отримали на державному рівні е, перефразовані ті ж протоколи March Paths, якими користується цивілізований світ, де написано, що є сертифіковані речі, є важливі речі, які рятують життя, а непотрібні речі, які, які можна залишити солдатам е- Російської Федерації, нехай залишаються для нас у минулому. І це є заслуга, власне, департаменту, новоствореного департаменту Міністерства оборони.
Власне, цифровізація і відхід від радянської форми сто. Форма сто не несе ніякої інформації про пораненого, достатньої для того, щоб продовжити його лікування.
Угу.
У ній немає динаміки, немає важливих показників, які потрібно знати на будь-якому етапі передачі при евакуації е, пораненого будь-кому, хто бере, хто бере на себе, хто віддає від себе евакуацію і хто бере на себе е, у динаміці які показники для того, щоб швидко встановлювати або прогнозувати діагноз і щось робити з пораненим. Не просто катати як таксі і називатися медичною евакуацією, а власне робити необхідні дії для того, щоб кількість людей, які виживають, і кількість людей, які потім матимуть комфортний рівень життя і залишатимуть максимальну кількість свого здоров'я при собі, зростала.
Угу.
І е, наступне, що я вважаю, напевно, одним з найбільших досягнень департаменту, це е, перехід навіть від тої ж форми сто до картки пораненого. Це перехід, який дасть нам статистику, який почне показувати помилки наверху, помилки, які стосуються медичної логістики, помилки, які стосуються медичних прогнозів, медичної якоїсь, не знаю, превентивної роботи і так далі. І це покаже, на якому етапі в нас достатньо навчені бійці, а на якому етапі в нас немає навчених спеціалістів, які здатні рятувати життя. Я погоджуся з колегою, відкат до зміни чи реорганізації департаменту і відхід від охорони здоров'я бійців професіоналів дасть хаос. Але окрім хаосу, ми знову почнемо по-тупому втрачати життя військових, втрачати життя наших громадян, які воюють, які виконують найскладнішу роботу, яка тільки може бути в нашій країні, і які заслужили на те, щоб, навіть будучи пораненими, отримувати максимальну кількість допомоги до медичної і медичної. І якщо цей відкат таки станеться, якщо вони реорганізують і звільнять професіоналів, то е, як мінімум е, слова мого побратима Юрія Гудименка просто підтвердяться. Е, можна звільнити майже всіх в Міністерстві оборони, а воно як не працювало, так і не буде працювати. І для мене це провал у смерті, тому що це не просто хаос документальний чи хаос бюрократичний. Це життя моїх побратимів і моє в тому числі. І мене це страшенно фруструє і злить.
Ірино, ви згадували про рівень підготовки медиків. Власне, в цьому ж зверненні вказано, і зрештою наша ваша колега говорила про це, що завдяки роботі департаменту затверджено нові стандарти з підготовки до медичної допомоги, а також що планується розгортання системи на військовій ланці та у навчальних центрах. Як проходили навчання та підготовку медики до цього і як будуть зараз? Що змінилося і як це відіб'ється на якості медичної допомоги, яку надають медики?
Дуже просто, прям дуже просто. Уявлім, уявимо собі ситуацію там двох або трьох років тому. Сонце, у тебе є дві години, прочитай такмед. Чи можу я не виконати такий наказ? Ні. Чи можу я чогось навчити за дві години? Ні. Взагалі нічого. Немає жодної навички, яку я можу дати бійцю за дві години.
Угу.
Взагалі ніякої. Я можу показати, що складається турнікет, але людина, якій я його показала, ніколи його не використає. У бою, у бойових ситуаціях адреналінових, ми завжди спускаємося з рівня наших знань до рівня наших фізичних м'язових навичок. І, власне, коли департамент викотив повноцінні зміни і зрівняв наш рівень, ем, найвищий рівень допустимих знань бійців до рівня натівських стандартів,
Угу.
мені жоден із командирів не може сказати, на тобі дві години чи шість годин, чи на тобі один день навіть.
Угу.
Навчи. У нас є рівні, які відповідають цивілізованому світу. У нас є е, речі, якими ми користуємося. Це не жгути і не, не знаю, марля е, чи вата радянських часів. Це хороші, якісні, ті ж гемостатичні продукти і так далі, і так далі. Оклюзійні наліпки. Ці назви з'явилися в офіційних документах. Назви препаратів, які нам дозволено використовувати після сертифікації, з'явилися в документах. Я перестала боятися, що за використання якоїсь медичної догоспітальної навички, за те, що люди продовжують жити, я сяду. Тому що ось у мене є сертифікація відповідного рівня, і ось я це роблю, і ось я на це маю право. Починаючи від декомпресії, закінчуючи від переливання крові. І це, власне, робота цього департаменту. Якщо це буде зупинено, то ми можемо автоматично говорити про скасування і про відкат у смерті. Але це не смерть одного, двох чи десяти тисяч. Ці цифри мають імена. І я з ними служу і з одної чашки каву п'ю.
Угу. Власне, ще одне досягнення – це визначення обсягів допомоги на догоспітальному етапі. Що це означає і як це відображається на допомозі, яку надають бійцям під час евакуації? Я так розумію, що це про це йде мова.
Так. Це означає, що на догоспітальному етапі в різних періодах уже не буде варіанту «мене навчили тільки класти турнікет максимально високо на вісім годин, і я не знаю, що з цим робити».
Угу.
Це означає, що кожен боєць, навіть не говорячи вже про медиків, отримує рівень знань достатній для того, щоб надати в повному обсязі домедичну допомогу і передати медику, якого ніколи немає для всіх бійців на позиції, тому що медиків невелика кількість, так, по зрівнянню зі всіма бійцями і позиціями, на яких вони стоять, або завданнями, яких вони виконують, пораненого з повним обсягом до медичної допомоги, щоб медик робив складніші процедури, а не починав перемотувати турнікети, або конвертувати турнікети, або переміщати турнікети. Тому що це все навички, які я як медик передаю як знання.
Але я б хотіла, щоб ці процедури були виконані до мене, тому що немає допомоги важливішої, ніж та, яка надана в перші секунди.
Угу.
І оце є в цих документах найважливіше. Тому що те, що роблять е, пізніше наші неймовірні хірурги та інші лікарі в госпіталях, це вони дуже часто починають боротися з наслідками невчасно наданої або неякісно наданої допомоги. Не тому, що в нас погані бійці, а тому, що в нас не було стандарту нашого державного. І в, і в державних документах, вибачте, був жгут Есмарха, який я в руках тримала тільки як музейний експонат, тому що я отримувала освіту як е, людина, яка навчалась на курсах, власне, по е, протоколу О Ті Сі три.
Угу. Власне, в мене запитання до Лесі Литвиної, Литвинової. Пані Лесю, ну, на офіційній сторінці департаменту написано, що міністром прийнято рішення про заміну з тридцять першого нуль першого, ви недаремно згадували саме цю дату, цивільної посади директора на військову. Про це, власне, повідомив сам департамент на офіційній сторінці. Що це змінює, окрім, мабуть, що очікуваної зміни директора департаменту, оскільки пані Оксана не є, власне, військовою, вона є цивільним, цивільною людиною.
Ну, ви ж знаєте, як проводяться е, договірні тендери. Вони прописуються під конкретний запит.
Угу.
От і все. Е, цікаво, що в усій цій історії не йде мова про те, що хтось незадоволений роботою департаменту. Е, не йде мова про те, що хтось не може впоратись е, зі своєю посадою. Ми говоримо там не тільки про керівницю, е, очільницю департаменту, а взагалі про всю команду, яка насправді не така велика, і по крупицях збирали по всій країні. І людей, які туди прийшли з фронту, вмовляли залишити свої посади на фронті і прийти писати папі-, папірці, тільки тому, що вони розуміли, наскільки це важливо, вони погодились на ці пропозиції і сильно не з першого разу.
Угу.
І, ну, і при всьому при цьому, да, мова йде, а от тепер ми хочемо такого самого, тільки без крильців. Е, я б думала, що може мова йде там про якусь медійну історію, коли е, на чолі департаменту стане якась медійна, е, медична особа, для, можливо, це додасть там балів департаменту, е, але я думаю, що мова навіть не про це йде. Е, про те, наскільки це хибне рішення, може говорити інший лист, який не потрапив в паблік і не потрапить в паблік. Це лист від військових медиків. І там більше сімдесяти підписів, і це підписи медиків не рівня взводного медика там або е, когось от такого рівня. Це відомі люди на фронті, це люди, які очолюють е, великі структури. Е, Можете собі уявити, що мало статися, аби військові люди починали між собою збирати підписи під зверненням до міністра оборони?
Ну, приблизно можу собі уявити, але все ж таки для того, щоб резюмувати цю частину, вся ця історія – це історія про заміну керівника департаменту на лояльнішого чи про якесь зменшення спроможностей усієї структури медичної, якесь зменшення її впливу. Про що йде мова в глобальному у цих всіх змінах, які нав'язує Міністерство оборони?
Я боюсь, що мова йде про зміну курсу. В цілому про зміну курсу.
І зміна людини, яка підписує, яка підписи ставить.
Угу.
Тому що директор департаменту ставить основні підписи на документах.
Угу.
І буде ця людина достатнього рівня, чи буде вона медійна, чи буде вона зі знаннями, це вже не матиме значення. Це буде найгірше, це буде дійсно зміна курсу. І куди би зміна курсу не йшла, це буде зміна курсу від протоколу, від робочого протоколу кудись в іншу сторону. Навіть наш ворог рухається в сторону протоколу. Навіть наш ворог, який має жахливу медичну підготовку, росіяни рухаються в сторону протоколу Ті Сі три. Вони називають його по-іншому, вони придумують інші абревіатури, але вони рухаються в сторону Марч-Пас.
Угу.
Тут департамент, який все зробив, і міністерство почне рухатись в іншу сторону куди? В печеру?
Ну, безумовно, Ірино, якщо вже так резюмувати усі досягнення за неповних півтора року роботи департаменту, що для вас стало найвідчутнішою позитивною зміною за цей період, що ви можете сказати, що ось цим я точно можу пишатися?
Зміна курсу в сторону правильного навчання бійців. У нас зараз досить багато поповнення. Із Б З В П приходять люди, які мають не тільки основних одну навичку, і не тільки основних п'ять навичок А С М, як було раніше, а вони мають значно більше знань, які я можу просто відточити в них. І це було помітно, от буквально, я б сказала, десь, напевно, місяці три-чотири, і це стало дуже відчутно і дуже помітно, бо це все рівно машина, яка повинна була порухатися та, в ту сторону. Ця машина швидко не рухається, і це нормально для державної бюрократії. Але це було помітно, перше. Да? Друге, це зміна розуміння того, якими речима ми користуємося. Я маю на увазі, власне, тактичну медицину. І, і ті препарати, якими ми користуємося. І тут я маю на увазі, власне, вже фармацевтику, та, як, як ми до цього підходимо, що ми маємо право і що ні. Е, як мінімум стали е, з'являтися дуже багато курсів, важливі для тих ж бойових медиків. Наприклад, навчання по крові.
якого раніше взагалі не було. Наприклад, навчання вище, ніж просто поставити голку чи ще щось зробити. Рівня вище, ніж сі ем сі, наприклад, та? Якщо говорити про рівня вище навіть бойового медика, тобто додаткові знання, які навіть я отримала. Це знання, та, які рятують життя майже кожного дня, тому що вони унікальні для фронту. І найважливіше, те, чого я чекала, це зміна, е, зникнення форми сто.
Угу.
Чому для мене це так важливо? Тому що Україна не має статистики. Статистику деякі бригади ведуть, але в нас взагалі немає статистики, тому що форма сто не є про динаміку. А форма, власне, яку ми беремо з натівського стандарту, власне, картка пораненого, дає нам статистику, і ми почнемо розуміти, на якому рівні у нас є прогалини, на якому рівні людина помирає, чи людина втрачає великий відсоток свого здоров'я і не може його потім повернути, чи на якому рівні була надана недостатня чи достатня допомога. Коли у нас буде статистика, по цій статистиці департамент в діючому складі зможе продовжувати вносити зміни і е, збільшувати кількість, напевно, найболючіше питання – збільшувати кількість інструкторів у центрах.
Угу.
Це дуже болюче питання, тому що жоден медик, бойовий медик, наприклад, як я, роти, не може навчити сто людей одночасно, повноцінно всім необхідним навикам. Нам потрібні інструктори, яких не готували до цього.
Що ж, ми будемо далі слідкувати за подіями в Департаменті охорони здоров'я Міністерства оборони та інформувати вас, наші глядачі, про це. Ірина Клейменова, бойова медикиня штурмового підрозділу Збройних сил України, позивний «Сонце», та Леся Литвинова, ветеранка, співзасновниця благодійної організації «Благодійний фонд «Свої», були гостями цієї частини нашого ефіру. І говорили ми про реорганізацію Департаменту охорони здоров'я в Міністерстві оборони України.